Добрий день, дітки! Рада вас вітати! Сьогодні у нас 12 квітня. В цей день відмічають День космонавтики. Я хочу сьогодні вам показати ось такі картинки, подивіться, ось такі апарати летальні, ось луноход, ось такі спутники, ось такі ракети, космічні кораблі. Усі ці апарати космічні допомагають людям вивчати космос. І сьогодні я пропоную вам виконати разом зі мною ліплення і зробити ось такий космічний корабель. Для цього нам з вами будуть потрібні з звичайної баклажки батьки пусть допоможуть вам вирізати ось тут ось таку частину пластику. Також вам буде потрібна кришечка від сметани, щоб на ній створити свою планету. Ще вам буде потрібно 3 сірничка для того, щоб зробити нашому кораблю ножки. І кольоровий пластилін і стека. Але спочатку, перед тим, як приступити до роботи, пропоную вам разом зі мною зробити пальчикову гімнастику. Приготуйте долоньки і давайте з вами рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання їм шлемо і всі в космос летимо. Молодці! А тепер пропоную вам почати зі мною ліплення. Оберіть, будь ласка, пластилін, якого кольору ви хочете, щоб був ваш космічний апарат. Я візьму фіолетового кольору пластилін. З шматочка пластиліна мені потрібно зробити кулю, зробити шар. Між долоньками скочуємо шар.
Ви вже вмієте, ми вже з вами навчились це робити. Ось такий шар у нас вийшов, і нам потрібно з нього зробити плескачик. Вказівним і великим пальчиком розплющуємо наш шар в плескачик. Старайтесь розплющувати так по всій поверхні, щоб у вас з шара утворився круг. Коли ви розплющуєте, ви можете приміряти кришечку. Ось у мене вже достатньо, я вже розплющила свій плескачик. І ось у мене майже космічний корабель готовий. Я хочу, щоб у моєму космічному кораблі був пілот. Для цього нам з вами потрібно обрати пластилін, якого кольору я хочу пілота. Я обрала жовтий кольор. Нам потрібно зробити ковбаску. І ще шматочок маленький такого ж кольору пластилін для голови. З нього я роблю шар для голови. Ось у мене є. Беремо шматочок, з якого ми скочували ковбаску. Нам потрібно покласти його на дощечку і з обох боків стеком і трішки надрізати. З одного боку, потім з іншого. У вас така вийде буква Х. Знизу ножки, а зверху ручки, нам потрібно їх зігнути. І у нас утворилось місце, куди ми поставимо голову. Ось так. Ось такий чоловічок у вас вийде. Нашому чоловічку не вистачає очей, ротика. Ви можете самостійно утворити йому лице. Очі з маленьких шматочків пластиліну. Колір ви можете очей підібрати самостійно. Вони можуть бути і блакитного, і зеленого кольору. Ось подивіться, ось я вже зробила лице своєму чоловічику і можу його вже посадити в космічний корабель. Саджу І накриваю кришечкою. Ось у мене вже космічний корабель з пілотом готовий. Тепер моє завдання поставити свій космічний корабель на ножки. Беремо сірнички і знизу їх прикріплюємо. Ось мій космічний корабель готовий. Тепер нам з вами потрібно утворити планету. У мене планета Земля, подивіться, блакитна наша планета, на якій є і вода, і зелені оці рослини, пустелі. Ви можете свою планету зробити фантастичною, якого кольору захочете. Для цього вам потрібна буде кришечка і кольоровий пластилін різного кольору, якого ви захочете. Ви берете пластилін, наприклад, я обрала жовтого кольору, обрала фіолетовий колір, обрала червоного трішки, сірого. Ви можете обирати пластилін різного кольору, якого захочете. І ваше завдання цей пластилін розтягнути по кришечці, яку ми підготували. Ви можете ось так пальчиком розтягувати повністю по всій поверхні. Вам потрібно цю кришечку вкрити пластиліном. Можете ось так зробити, як я, поступово розтягувати пальчиком пластилін. А можна пластилін змішати спочатку трішки, і потім його прикладуємо і розтягуємо. І у вас вийде ось такий особливий колір. Подивіться, ось тут я змішала пластиліна 2, а тут я і так само ви можете додавати пластилін, якого кольору ви захочете, можете додавати, і у вас утвориться ваша планета. Ось як у мене. На цю планету приземляється наш космічний корабель. І ось робота наша готова. Якщо ви захочете виконати таке ліплення, можете поділитися зі мною фотографіями ваших планет і космічних кораблів. Мені буде дуже приємно. На цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!